сто сімдесят п'ять мільярдів – це заробітна плата нашим військовим, яким сьогодні платять практично копійки і обіцяли підвищити заробітну плату. сто сімдесят п'ять мільярдів – це заробітні плати нашим освітянам, медикам, вихователям. Це пенсії пенсіонерам, які сьогодні в три рази в цьому бюджеті нижче мінімального прожиткового рівня. Мінімальний прожитковий рівень – це рівень фізіологічного виживання. Цим бюджетом просто вбивають мільйони пенсіонерів, свідомо залишаючи сто сімдесят п'ять мільярдів на відмивку через комерційні банки. сорок п'ять мільярдів тут закладено курсову різницю на повернення зовнішнього боргу, якої не існує. сорок п'ять мільярдів, які могли би бути спрямовані на закупівлю нашого вітчизняного озброєння. Але нічого не закуповується так, як потрібно. Всього дев'ятнадцять відсотків закуповується реально із того, що може із зброї виробляти Україна. Цей бюджет розрухи і цей бюджет програшу в усіх наших військових справах. Ми будемо голосувати червоною проти.
Шановні колеги, завершилися виступи від депутатських фракцій.